Порошенко і його мільярди. Як зросли статки під час війни? Поки країна бореться за виживання, статки екс-президента Петра Порошенка зросли майже втричі. Йдемо по фактам. 2022 рік. Задекларований дохід 1,4 мільярди гривень. Основне джерело – дивіденди від бізнесу. 2024 рік. Дохід виріс до 4,6 мільярдів гривень. Основні прибутки з компанії Prime Essence Capital та швейцарської Sequent Schweiz AG. 18 мільйонів доларів виведено за кордон, інвестовано у закордонні активи. Тепер Порошенко входить у топ-3 найбагатших українців. А зараз питання. Як можна в рази збільшити свої статки під час війни, коли українська економіка переживає найбільшу кризу в історії?
Я можу відповісти на це питання за 20 секунд.
Чому навіть в умовах війни олігархи продовжують примножувати свої мільярди, поки прості українці живуть на межі виживання? І головне, чи варто чекати, що ця система колись зміниться?